З жовтня минулого року уряд змінив державні соціальні стандарти у сфері житлово-комунального обслуговування. Керівники громадських організацій соціального спрямування звернулися до виконкому за роз'ясненням запропонованих змін, які норми залишилися для розрахунку субсидій, які для розрахунку пільг.
Традиційно право на отримання субсидій мали сім'ї, які платили за житлово-комунальні послуги більше визначеного для них обов'язкового відсотку платежу. Згадайте, відсоток був фіксованим – десять для сімей, до складу яких входили непрацездатні, і п'ятнадцять для всіх інших. Такий підхід уряд вважає соціально несправедливим. Сьогодні обов'язковий відсоток платежу розраховується для кожної сім'ї індивідуально, за встановленою формулою. Змінивши підхід до розрахунку субсидій, пояснювали фахівці управління праці та соціального захисту населення, уряд змінив і низку норм користування житлово-комунальними послугами в частині надання пільг. В принципі, великої трагедії немає, відмітили керівники громадських організацій. Рівень соцзахисту приблизно однаковий, з деяких позицій навіть вищий, як то електроенергія. Проте скаржилися, люди вимушені самостійно збирати довідки, доводячи свої пільги. Як спростити механізм, здавалося б, елементарної процедури обміну електронних баз пільговиків поміж службами-надавачами послуг, напрацьовували усі можливі варіанти та методи впливу на Харківгаз, який, попри усі домовленості з міською владою, категорично відмовляється співпрацювати з енергозбутом.